Так, ми, коротше, зробили світло собі сюди, на упсі. У нас все пікає, світло там. Бо чекати, коли нам світло повернуть, у нас немає часу. Машина і так, і так висить на підйомнику. Зняти її не можна, бо вона на стопорах. Відповідно, збираємо, що збирається. Працюємо в темноті. <laughs> Ну, відносній.
При світлі.
При світлі, так. Дві лампи, коротше, упс нормально їх тягне. Вже в процесі зборки. Зараз ще вкидаємося в вакуумний, під'єднуємо ті всі трубочки, хренубочки. Свічки накалу нові вже поставили. Все сюди вже повкручували. А що там у нас є люлька якась така? Ага. Така вона є. Така є врода. Коротше, повертаємо все в свої місця. Шпилечки у нас будуть нові.
А це нічого, що, що це щось?
Та, зараз. Головне зараз цього, цього три штуки перетягнути.
А, ні, добре.
Цього у нас болт лівий, він тут йде сімнадцять чи скільки.
сімнадцять, не знаю, я принесу зараз.
Так. І тоді домкратом зараз чуть-чуть підважу, піднімемо мотор, заберу той ковбанець, що там внизу стоїть. І воно вже тоді подушка ляже на цей.
Дальше. Перетягувати будеш.
Добре.
сімнадцять, принесу.
Коротше, не гаємо час, скручуємо. У нас свято нам дали світло, ми тут вже.
Ти перетягай.
А? Зараз перетягну.
Перетягай.
Е, залишаються останні штрихи, скажімо так. Заливаємо масло і будемо зараз робити перший запуск. Ваші ставки. Шеф! Кажу, ваші ставки.
Що мені ставити?
А ви поїхав, ні?
Я, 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 я. Так.
З боженькою.
Що це таке?
Ще раз.
Так, але...
Що, думаєте, акумулятор сівший?
А що це таке? Він не крутить мотор.
Круто.
Він так крутить мотор.
Та.
Там щось дуже якогось тиску немає, нічого.
Ну давайте я підкачав.
Але свічі накалу щось стає.
Крутякайте.
Загадка. Значить, не закачана соляра.
Та не закачано, то зараз, коротше, будемо бавитися зараз ще.
А, то треба.
Так, я думаю, видно, що туман. Е, не знаю, то епілог, не епілог. Коротше, ситуація така, що машина <laughs> таки не запустилася. Як би то не було смішно. Е, мітки ми перевірили. В мітках у нас все чітко. Е, між мітками у нас має бути дев'ятнадцять впадин. Е, це ми порахували, нам дає от такі є рисочки на ремні, якими можна контролювати ці впадини. Е, він схватує, ну схватує на двох циліндрах. У нас є дефект вже, який був, проявлявся не раз. Клинять форсунки. Е, но стружки в них не було. Просто сама по собі, що форсунка, типу, має виробітку, вона любить підклинювати. Е, ви знаєте, що у нас цей автомобіль вже не перший день стоїть. Є вірогідність того, що у нас дві форсунки заклинили, тому що одна форсунка працює добре, друга форсунка підхватує, але не вистачає, скажімо так, того бодрячка, щоб запустити цей двигун. Зараз всі акумулятори, я не хочу вже навіть мучити. Хай собі зарядиться акумулятор, акумулятор так само тут вже розряджений, тому що довго стояло. Ну, двигун ми вже зібрали. Е, в суботу, завтра не вийде, в суботу. В суботу ми попробуємо ще раз його стартанути. Якщо не піде, ми віддамо на стенд форсунки, знімемо, перевіриться, чи не заклинета, не дай Бог, якась форсунок. Я можу поспорити, що навіть дві, а то й три може бути заклинуті. Бо реально двигун схватує. Давайте я вам просто, просто продемонструю, щоб ви поняли, що е, комп'ютером я вже всі помилки потер. Помилок немає. У нас була проблема з синхронізацією, ми її устранили. Е, і в даний момент у нас синхронізації помилки немає. Но у нас зараз сівши акумулятор покрути. Давайте попробуємо. Ну ви поняли, типу дві форсунки працюють тільки. Тобто у нас тут зразу утворюється дим. У нас спрацьовує на двох форсунках. Дві форсунки у нас по ходу вклинені. Стартує, стартує, стартує і не достартовує. Промахати тут мітки нереально, тому що у нас є ось такі стопора, які ми виставляли чітко. Ми єдине, що поправили оцей зуб, тому що ми промахалися з цим зубом. Виявляється, що у нас датчик оцей стоїть. Я щось ніколи не звертав уваги, але дійсно він стоїть у нас на помпі. Відповідно, тут фіксації ніяк немає. На бошевській системі у нас є отвір. Е, так само, вроді би, на Siemens є отвір. На Delphi отвір ніхто не поставив, приблизно придумали, що має бути мітка тут. Відповідно, ми виставляємо Один штифт. У нас є мітка, від мітки до мітки у нас має бути дев'ятнадцять впадин. Тобто не по зубу міряєте, а міряєте всередині по впадині. Або якщо у вас є от як на цьому рівні от така мітка, по цій мітці, ці мітки лише на розпредвали намальовані. На коленвалі цієї мітки немає, тобто ви там не, якби не старалися, у вас того не вийде. Все. Ладно, лишаємо ми, хай заряджається. Знімемо форсунки, віддамо на стенд. У нас є знайомий, який нам, за, скажімо так, за адекватні гроші робить діагностику. Він нам зробить діагностику, якщо дійсно проблема в форсунках, підремонтують форсунки. І я надію, що в суботу цей автомобіль від мене поїде. Якщо не поїде, то він <laughs> по-любому хоча б викотиться. Або запчастина, частина вже на цей автомобіль є. Підйомник зайнятий, можу його викотити. І плюс вже приїхав, нарешті приїхав телевізор. Приїхав телевізор на Мегана. Е, як то кажуть, не прийшло, як то кажуть, полгодіка, блін. Е, телевізор новий. Якість дуже якісна, скажімо так, дуже хороший. Тобто це не є Китай лєцький, це не є якийсь там тюк чи щось тому подібне. Це полкаровська версія, але ну, я скільки полкаровських версій бачу, цей досить бодрьовий. Е, оригінальний бушний коштує дорожче, ніж цей новий полкаровський. Як ви думаєте, що ви будете брати? Новий полкаровський чи ви будете брати бушний оригінал? Фари будемо паяти, окуляр будемо паяти, другий окуляр, я думаю, що ми його відремонтуємо. Купляти ми більше нічого не будемо. Ми єдине, що купимо ще оцього е, профіль, е, бо з нього нічого не буде, його ніхто не виправить, такі деформації. Пластик паяємо і, напевно, що, що можливо, під питанням, як там власник буде фінансово спроможний, е, решітку на низ бампера і от верхню частину профілю бампера. Бампер по-любому ми поремонтуємо. І якось так. Е, все, нам треба теж автомобіль теж віддати. Ну, нас затримує е, даний автомобіль, який висить на підйомнику, плюс ці долбані виключання світла. Арашка, аби ви здохли, інакше я не зможу нічого сказати. Мене вибиває з колії, реально вибиває з колії, тому що, як би не було там, я ще ходжу на іншу роботу. Відповідно, о, на цій роботі, якби не виключання світла, ми вже давно би це, я думаю, закінчили.
Якось так. Народ, е, такий короткий відосик. Може, хтось розчарований, може, хтось не розчарований. Е, бувають і такі нюанси, знаєте. І я впевнений, якщо поміняти дві форсунки, воно запуститься, все буде файно. Е, я більш ніж на сто відсотків впевнений. То, що мені єдиний неприємний момент, що форсунки не працюють, і я по факту не запустив. І відео, виходить, не закінчене. Може, вам якось це буде, як то кажуть, трошки виглядати не дуже приємно. Ну, е, з мітками там все чітко. Е, в суботу відправимо форсунки на стенд. Е, якщо треба почистити, почистять. Стружки там немає, бо багато хто може зараз настрочити, що там може бути стружка, стружки там немає. Ну, є отакий дефект. Е, будемо його виправляти. Тесть вже руки потирає, хоче їхати. Всім па.